Доброго дня! У нас зараз тепло, дуже великий вітер, але тепло. Хочу вам показати, що от сьогодні двадцять восьме жовтня, а у нас воно розцвітає роза. Уже вроді би не повинна вона цвісти. І там далі ще кліматіс цвіте. Ну, а ми з'їздили в магазин, трошки купили, така невеличка зовсім була закупка. Хочу показати, що купили. Купили отакий суп гороховий. Хочу попробувати його. Дуже скучила за гороховим супом. Ну, варити не хочеться, а такий должен бути смачний. Ми купляємо у банках томатний суп, але іншої фірми, дорожчої. Той томатний коштує фунт шістдесят п'ять, по-моєму, чи фунт шістдесят дев'ять, десь так. А це шістдесят дев'ять пенсів одна баночка. Купили кислі огірочки, такі мариновані, дуже скучили за ними. Купили яйця. Яйця любимо, ціну не пам'ятаю. <clears throat> Купили хліб. Хліб отакий тут товсті кусочки і коштує це фунт п'ятдесят дев'ять. А, і ще купила на роботу собі, це чечевіця. Вона тут уже йде із фаршем, уже дуже смачна. На три хвилини, по-моєму, а, на дві хвилини у мікроволновку і все, готове. Це я собі взяла, щоб на роботу вже як іду, то це буде мені на тормозок. Ще можу сюди купити або котлету зажарити, або відварити курину грудку, ну, в общем, таке. А чечевиця ця дуже смачна. Так, купили такий спред. Коштує, по-моєму, два вісімнадцять. Купили отакий сир, що намазувати на хліб, але ми його, як я вам вже показувала, ось купили ці тортілі і намазуємо сюди три сира і роблю такі, зажарюю такі сендвічі гарячі, дуже смачні, мені подобаються. І купили отакі булочки і молоко. Ну, така зовсім невеличка закупка була, як кажуть, по мілочах кое-що підкупили. Поїхали за молоком, за хлібом і трошки <laughs> так ще по путі прихватили товар. Так, ми приїхали на закупку по продукти. Покажу вам трошки ціни.
Жовта ціна то не скидка, то для тих, хто має клубну карту. Той купляє по сімдесят пенсів, хто не має, той за вісімдесят шість пенсів. Покажу, що ми купили. Оце все на дев'яносто п'ять фунтів. Це трошки ще й скидка була від Tesco.
Да. Угу.
Ну, хочу сказати, що продукти дуже-дуже подорожали в Англії. І що саме цікаве, ми купили, це печінка ягняти, да?
Угу.
Покуштуємо, будемо варити до пюрешки, приготуємо, да.
Хочемо спробувати
І саме дороге це говяжа такий м'ясо сімнадцять фунтів. Сьогодні дочка буде готувати пиріг.
пиріг із м'ясом.
І м'ясом, грибами і з овощами. Ну, а так все. Оце ще дуже подобаються ці роли із качиним м'ясом. Вони дуже смачні. Отакі ось це для здорового харчування такі хлібці.
Ну, ми взагалі плануємо наші е, вечері.
Да, наші вечері плануємо, що.
Е, так, то ми тоді купляємо, що нам треба по списку, по рецепту і готуємо. Так. Це у нас буде з чечевіці, е, буде вегетаріанська їда одного дня приготовимо.
І м'ясо це буде готуватися в темному пиві для пирога. Ну, в общем, таке, да? А, і купили батат, це теж буде ще определений рецепт. Ну, в общем, постараємося вам трошки показати з рецептів. Ну, може, ми не будемо показувати, як готується, ну, що приготували, що ми їмо, ми вам покажемо.
Як ми, що ми їмо? Готуємо.
Пиріг, обжарюємо м'ясо до золотистої корочки на у вокі ми робимо. А тут ще м'ясо ріжуть. Скільки? Дві морквини?
Дві середні морквини, дві е, селери і одна цибулька покришена мілко.
Ага, ну селери мається в виду дві оці тростинки, палички, да?
Да.
Ще накришимо грибів сюди, туди буде до пирога.
Угу.
Так, тут ось прожарюємо овочі, морква, тут у нас цибуля і селера. А, і чесник. Чотири зубочка чесника ми взяли на півтора кілограма м'яса. Добавили моркви, селери. Ну, це можна на ваш смак. Як любите більше овочів, можна більше додати овочів. Менше, значить менше додати. Потім ми в цю каструльку скидаємо, ось у нас м'ясо тут, овочі, гриби. І зальємо це все пивом, да? Темним.
Пивом і бульйоном.
Пивом і говяжим бульйоном. І це все ще трошки протушиться дві години, а потім вже будемо готувати пиріг. Сюди ми ще додали жарені гриби. Тут ще трошки дожарюємо. Ну, ось так ось воно все тут тушиться. М'ясо, овочі і гриби.
Так, покажу, що в нас вийшло. Ось така вкуснятина. Все це вилажуємо в наш поднос. Чекаємо, поки остине, і потім будемо накривати тістом.
Так, тепер показую наш пирог. Ось я поклала тісто зверху, загнула трошки по краям, зробила дирочку, зараз б'ємо яйце, обмажемо і ставимо в духовку на двадцять п'ять хвилин. А посередині робимо такий розріз, щоб виходив пар. Так, ось наш пиріг запікся, отак він виглядає. До нього варимо овочі і м'ята картошечка вже пом'ята. Приємно всім смаком!